Опалювальний сезон у квітні у західних областях України через похолодання довелося знову запустити тепло. В Рівному, Луцьку, Тернополі, Чернівцях, Житомирі вже подали тепло до медичних установ, дитячих садків та шкіл. А в закладах, де це з різних причин зробити не вдалося, діти кілька днів навіть навчатимуться дистанційно. За словами синоптиків, негода вируватиме і в наступні дні. Через налипання мокрого снігу подекуди довелося виводити на дороги навіть снігоприбиральну техніку. Про несподівану зиму посеред весни далі в сюжеті кореспондентів Т С Н.
Сильний вітер збиває з ніг. Мете так, що на відстані десяти метрів майже нічого не видно. Свіжого снігу вже понад тридцять сантиметрів. Це Карпатське високогір'я, Піп Іван. Рятувальники кажуть, для квітня така погода тут не дивина, втім попереджають.
Вітер шквальний, просимо вас вважати це і застерегти вас від походу в високогір'я на найближчий час.
Однак без туристів, які ігнорують усі попередження, традиційно не минулося. Рятувальникам довелося шукати двох сімнадцятирічних киян. Хлопці мріяли помилуватися крокусами, весняними краєвидами озера Несамовите та вершинами Чорногірського хребта, натомість опинилися серед півметрових кучугурів.
Вони визначили своє місце знаходження за допомогою точки порятунку РА нуль тридцять сім, про що повідомили до фахівців Де Ес Ен Ес. Стан здоров'я юнаків занепокоєння не викликав, тож домедична допомога їм не надавалась.
Кому переживання, а кому сміх. У Тернополі футболістам довелося ганяти м'яча по засніженому полі. Чи то на команду киян так негода вплинула, чи господарів тепло рідних стін підбадьорило, але тернополяни суперників просто розгромили. Негода на захід України прийшла на вихідні. У гірських районах сніг буквально засипав села.
Шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Село Сеничів.
Дорожні служби вивели на дороги снігоприбиральну техніку, адже траси та перевали замело та вкрило ожеледдю. На Рівненщині температура різко впала з двадцяти тепла до п'яти морозу. Водіїв, які встигли перевзутися на літню гуму, поліція просить утриматися від поїздок. На цьому шиномонтажі у квітні зазвичай перевзуваються на літню гуму. Нині навпаки, привозять колеса, аби повернути гуму зимову.
Вчора перезвалися.
Назад на зимову.
Да.
А у Львові через лютий квітень деревопад. Великі гілки попадали просто на припарковані авто. Люди не постраждали, комунальники все швидко прибрали. Але понад тисячу двірників у місті й досі на посиленому чергуванні розчищають сніг. На дорогах майже сорок одиниць техніки, піскорозкидачі, трактори та навантажувачі. Жителів просять бути обережними, особливо на небезпечній через мокрий сніг бруківці. Засипало і Волинь. Сніг вкрив фруктові дерева, що вже почали квітнути.